Сьогодні розглянемо питання, як правильно підключати автоматичний вимикач. Почнемо з того, до якого контакту автоматичного вимикача потрібно підключати живлення, до верхнього контакту чи до нижнього. В інтернеті багато суперечок і думок з цього приводу. Звичайний модульний автоматичний вимикач має два контакти – нерухомий контакт зверху і рухомий внизу автомата. Якщо звернутися до нормативних документів, то в правилах улаштування електроустановок України пункт три один двадцять шість сказано: при односторонньому живленні, при підключенні живильного провідника або кабелю до апарата захисту необхідно здійснювати підключення до нерухомих контактів, тобто до верхніх. Жодної інформації про інші допустимі способи в українських правилах немає. Більшості виробників нерухомий контакт якраз знаходиться зверху. Це видно на електричних схемах, які зображені на корпусі автоматичних вимикачів. Ось ця схема. Як бачимо, нерухомий контакт зверху, рухомий знизу. На роботу автомата зовсім не впливає, з якого боку до нього буде підключено живлення, зверху чи знизу. Він буде працювати правильно при будь-якому підключенні. Чому тоді правило вимагає підключення до нерухомого контакту? Підключення до верхнього нерухомого контакту потрібне для того, щоб це правило стало загальним для всіх електриків. Фаза знаходиться зверху, і всі знають, що якщо вимкнути автомат, на нижніх клемах напруга буде відсутня. Йдемо далі. Автоматичний вимикач встановлюємо на ДІН-рейку в електрощиті. У кожного автомата внизу є спеціальна пластикова засувка. Її потрібно відвести, встановити автомат на ДІН-рейку і натиснути назад до клацання. Тепер переходимо до підключення автомата. Для підключення використовують дроти з жорсткими та монолітними жилами або гнучкими багатожильними проводами. Спочатку розглянемо підключення до автомата монолітного дроту. Беремо дріт і знімаємо з нього ізоляцію на півтора-два сантиметри. Потім вставляємо у затискну клему автомата і затягуємо гвинтом, забезпечуючи таким чином хороший, надійний контакт. Тут важливо не зробити помилку. Коли знято занадто малий відрізок ізоляції з дроту, при такій помилці в клему автомата при затисканні контакту автоматичного вимикача потрапляє контакт не на струмопровідну жилу без ізоляції, а на ізоляцію дроту. У результаті поганий контакт, який призведе або до пошкодження автомата через нагрівання, або до відсутності світла в квартирі.
Знайти потім таку помилку дуже складно, і на це може піти дуже багато часу, адже візуально всі автомати в щитку цілі і дроти не пошкоджені, а світла в квартирі немає. Тому підключення автомата має бути виконано правильно зачищеним дротом. І нічого страшного, якщо з клеми автомата трохи виглядатиме дріт без ізоляції. Якщо вам потрібно підключити кілька автоматів в одному ряду від одного дроту, для цього використовують заєднувальну ось таку шину або, простими словами, гребінку. Для підключення однополюсних автоматів використовують однофазну шину, для триполюсних автоматів – трифазну гребінку. Якщо шини під рукою немає, можна зробити саморобні перемички з монолітного дроту. Для цього беремо шматки дроту однакового перерізу, а ще краще зробити перемичку з цільного шматка дроту. Для цього, не знімаючи ізоляції, робимо перемичку потрібного розміру під кількість заєднуваних автоматів, потім знімаємо ізоляцію на довжину півтора-два сантиметри і ми отримуємо нерозривну перемичку потрібного нам розміру. Якщо ви робите перемички з окремих дротів, то дроти повинні бути однакового перерізу. Ніколи не заєднуйте автомати перемичками з різним перерізом дротів. А також не можна підключати до однієї клеми автомата дроти різного перерізу, оскільки дріт з більшим перерізом затиснеться добре, а дріт з меншим перерізом буде бовтатися і іскрити. В результаті поганого контакту швидко оплавиться ізоляція дроту і врешті-решт згорить автомат. Зараз ми покажемо цю помилку. Спробуємо підключити до одного автомата дроти різного перерізу, наприклад, перерізом чотири і два з половиною квадратних міліметри. Ось вставляємо в клему два дроти, затягуємо. Дріт з перерізом чотири квадрати тримається міцно. два з половиною квадрати бовтається і взагалі не затягнувся. І затягнути його міцно не вийде. Тепер подивимось, як підключати до автомата багатожильні дроти. Часто при розподілі електрощитів електрики використовують гнучкий багатожильний дріт. Тип такого дроту – П В. З ним простіше і зручніше працювати, однак основна помилка, яку при цьому роблять при підключенні таких багатожильних дротів до автомата, це підключення дротів без наконечників. Якщо підключати багатожильний дріт без наконечників, то жилки дроту передавлюються і обламуються. Це призводить до зменшення перерізу дроту та до погіршення контакту. Тому підключення багатожильного дроту необхідно здійснювати за допомогою наконечників ен ша ве.
Наконечник одягається на багатожильний дріт і за допомогою спеціальних прес-кліщів, які призначені для опресування, обжимається, і ми отримуємо такий результат – надійне опресування і, як наслідок, надійний контакт. Якщо потрібно в одній клемі автомата підключити два багатожильних дроти, то використовуються наконечники ен ша ве два. Вони відрізняються від звичайного наконечника для одного дроту тим, що мають форму прямокутника. Сюди зручно заводити два багатожильних дроти, і вони також обжимаються прес-кліщами. За допомогою таких наконечників зручно робити перемички для групових автоматів. Тому професійні електрики, як правило, використовують такий спосіб для того, щоб зробити перемички між автоматами. Але для цього необхідно мати прес-кліщі. Ще я раджу вам після підключення всіх проводів в електрощиті перевірити, наскільки надійно ви затягнули всі контакти автоматичних вимикачів щита. Також рекомендую періодично, раз на рік, підтягувати всі контакти автоматів, щоб уникнути нагрівання через поганий контакт. Ось і все. Сподіваюся, наше відео було для вас корисним. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і поділитися ним у соціальних мережах та серед своїх знайомих і друзів. Якщо ви ще не підписані, підписуйтеся на наш канал, щоб регулярно отримувати нові цікаві відео.